Цю будівлю як рідну знають мешканці Червоної гори, військовослужбовці та усі бердичівляни. Та не усім відомо, що тридцятий гарнізонний будинок офіцерів у дві тисячі дванадцятому відзначає свій сторічний ювілей. Історія закладу почалась у далекому тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Саме тоді, за даними архівів, приміщення зібрання Бердичівського гарнізону прийняли в експлуатацію. Мала зала найстаріша у будинку. У дореволюційні часи в ній часто гриміли офіцерські бали. Музичний супровід забезпечував військовий оркестр кавалерійської частини. Він знаходився на спеціальному балконі, який згодом був демонтований. Але дух минулого століття у малій залі зберігся, здебільшого завдяки урочистому оформленню інтер'єру пілястрами, розетками, карнизами, фільонками, фризами та іншими елементами гіпсової ліпнини. А з іншого боку зали у прибудові знаходилася ще й православна капличка для військових. За сто років будинок офіцерів бачив різні армії – царську, радянську, тепер сучасну українську, і ніколи не змінював своєї головної функції.
Він є культурним закладом Бердичівського гарнізону. Значить, ми працюємо в інтересах військового гарнізону, в інтересах е, членів сімей військового гарнізону, людей, мешканців міста і мікрорайону Червона Гора. Значить, в свій час, після, під час війни, значить, він припиняв своє, якби, функціонування, була окупація. Значить, і вже з двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, тобто фактично через дві неділі після перемоги, був виданий наказ про формування гарнізонного будинку офіцерів в Бердичеві. Першим начальником старший лейтенант Єгоров. І з того часу безперервно функціонує будинок офіцерів як заклад культури для військових, заклад культури Бердичівського гарнізону.
Також у травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на базі закладу було створено бібліотеку, яка діє по сьогоднішній день. В середині сімдесятих років тут навіть розташовувався університет марксизму-ленінізму, у зв'язку з чим книжковий фонд значно збільшився за рахунок партійної літератури і складав понад тридцять тисяч примірників. Для розміщення цієї кількості видань було виділено велике приміщення під книгосховище, а бібліотека будинку офіцерів стала чи не найбільшою в місті. Після розпаду Радянського Союзу частину університетської літератури вилучили, але й донині в бібліотеці є що почитати. Книжки про військову справу усіх часів та мемуарні твори видатних військових є справжньою знахідкою для людей, котрі цікавляться історією. Підпорядкування та своїх керівників будинок офіцерів теж неодноразово змінював, проте це не впливало на проведення культурно-виховної, просвітницької роботи з військовослужбовцями, організацію їхнього дозвілля та художньої самодіяльності. Колись у Бердичеві дислокувалася значна кількість військових частин – окружний навчальний центр, бригада армійської авіації, школа прапорщиків тощо. Обдарованих солдатів та офіцерів відбирали для участі в художній самодіяльності. Військові працівники будинку офіцерів постійно проводили різні заходи, як у приміщенні закладу, так і в місцях розташування частин, навчальних центрах, на полігонах тощо.
Тому гарнізонний будинок офіцерів став одним з основних осередків культури міста. Його головна будівля майже ніколи не порожніла, приймала великі партійні конференції, з'їзди, урочистості і концерти до професійних свят. Великою популярністю у службовців гарнізону та поза його межами користувався вокально-інструментальний ансамбль «Голоси друзів», що діяв при Г Б О. Одним з його співаків під час проходження строкової служби був Анатолій Говорадло, учасник відомого дуету «Світязь». А ще в залах закладу неодноразово лунали голоси заслуженої артистки України Ірини Шинкарук та лауреата українських і міжнародних пісенних конкурсів Олеся Коляди. Словом, культурне життя завжди вирувало в цих історичних стінах. Теперішнє керівництво дбає, аби так було і надалі.
Не дивлячись на наш солідний вік, сто років, ми намагаємося, значить, заангажувати якби будинок офіцерів як заклад культури сучасний для сучасних людей, для військових, для членів їх сімей, для молоді міста. Відремонтували на даний момент фактично всі приміщення. Відремонтували фасад приміщення. Значить, от в цьому приміщенні, де ми з вами знаходимося, відновили паркетне, паркет, а значить, этот, великий зал, великий зал ми двічі покрасили, хоча його площа чотириста п'ятдесят квадратних метрів. Тобто зараз вже я, ті, хто, значить, може заходити в будинок офіцера, може побачити, що ми змінюємося, змінюємося на краще, не дивлячись на те, що нам вже сто років.
Нині в будинку офіцерів діє низка гуртків для дітей та молоді. Є навіть шейпінг, кікбоксинг, брейк-данс. Усі без виключення учасники гуртків, а також військовий оркестр двадцять шостої артилерійської бригади взяли участь у святковому концерті з нагоди сторіччя закладу.